Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимося дуже чудовий бій, дуже та дуже чудовий бій на wz-111 5A. Не дивлячись знову ж таки на те, що нас кидає до 8 рівнів, тобто нубка без жодної артилерії в команді, це буде дуже такий напружений бій. Тож обов'язково додивлюся його до кінця, а також прожимай жирнющу вподобайку для Хотабича, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар та поширюй відосик. І що ж, дивимося так швиденько по бою. Ще раз повторюся, кидає нас в абсолютний топ, кидає нас на мапу Перлинна річка, зустрічний бій, тобто одна база, 3,5 хвилини, ще раз повторюся, неодноразово повторювався у відосиках за те, що береться 3,5 хвилини одним танком база, і за кермом нашої сьогоднішньої ВЗшки сидить гравець, непростий статюга, так, Мет Неомі. Нікнейм звучить так нашого автора реплею, і вже 0-2 рахунок, ми поїхали трішечки не за планом. Вирішив Мет Наомі поїхати в центр. От не знаю. От більшість навіть в цьому режимі, в зустрічному бою, мається на увазі, всі їздять туди, де зараз на мінімапі наша бабаха. Вже об'їхала, там жоден важкий танк не поїхав, не знаю. В цьому бою трішечки щось відбувається, ну, нестандартно, бо тому що, от, ще раз повторюся, переважній більшості їздять там на праву частину, якщо дивитися на мінімапу, так, от на 9-нульову лінію. Зараз чомусь не поїхали, 0-4 рахунок. Ви розумієте, що це замах бою? 931 ми тільки напулькали. Так, і що ж, хотів зараз наш Мед Наомі хотів допомогти зараз нашому союзнику з Шарфутюром 4, адже він зараз просто розстрілює нашого хом'яка. Він лівіше стоїть від нашого автора реплею, так і що ж, <laughs> просто не виїжджаємо. Зараз швиденько пробіжимося, звичайно, по гарматі. В переважній більшості возять кумулятивні снаряди, це голдові, які пробивають 340 мм броні та забирають скільки? 490 за постріл. Бронебійні стандартні теж забирають 490 шкода та 250 мм тільки пробивають броні. От 232 мм може втрачати бронепробиття на відстані. Це, я вам скажу, рівень 8 рівня. Бронепробиття. От така правда. 3-7 рахунок, і ми програємо по хітпойтам на команду на 2000. Зараз така трішечки от ситуація була, от зараз вирішив Мед Номі прийняти. Та, можливо, пайку дві, от зараз нас пробиває суперконкурор два рази, і ми проїжджаємо цим самим на гірку. І в майбутньому це нам окупиться. Звичайно, ми будемо дивитися, що і як буде відбуватися, але Скажу я вам, не дарма він сюди виїхав. 4-8 рахунок, ми вже дуже сильно програємо по хітпойнтам. От там, де знаходиться на мінімапі, якщо дивитися, по лівій частині там база. Подивіться, повністю ліву частину, перша, друга, третя лінія повністю продавили команда противників. Танки команди противників абсолютно повністю пронесли отой фланг. І там, швидше за все, зараз будуть пересвічувати, там Леопард 1, як ви знаєте, у нього дуже та дуже пречудовий огляд. І він, швидше за все, зараз буде пересвічувати нашого хом'яка, Прожето 46, який вже втікає. Ми зараз забираємо L790, це світляк, дуже, дуже чудовий світляк, 8 рівня, так і 5-8 рахунок. Тим часом уже у нас тільки 2000. Хотабе, що ти нам показуєш? Чекайте, хлопці, зараз все буде. Та дівчатка, до речі, хлопці та дівчатку, так. І що? Шукаємо, шукаємо ціль, не видно поки що жодної цілі. Зараз, можливо, підставиться суперконкурор, борт башти, його має бути, по ідеї, видно. Так, і наша бабаха чомусь зараз їде в атаку. 6-8 рахунок, куди вона виїжджає, от зараз просто підсвітить суперконкурор нашу союзну бабаху і її швидше за все буде забирати СТРВ 103-0, там Лорейн 50Т, Прожето 54, просто мільйон танків противника, які зараз так, я навіть і не помітив, як СТРВ 103Б вже забрав нашу бабаху. Я тільки сказав, що там мільйон ворожих танків, як він, наш, мається на увазі союзник на ФВ 4005, вже відправився у світ кращих. 6-10 рахунок. Полишили ми отого суперконкурора, він не виїжджав, та й Бог з ним. Їдемо тут, дуже чудова така ціль, СТРВ 103-0, саме головне влучати, а ми влучили та ще й пробили на 477. 2,5 тільки напулькали. Зараз, якщо піде раш, зараз ми будемо розмінювати наших союзників. Це С-53. Зараз кумулятиви проти восьмих рівнів, звичайно. Так це що було? Що це було? Ми просто відрізали голову ЦШці на 1300 хітпойнтів. 3800 уже в кишені, просто 1300 за один шот. Боже, як крутить. Ну, це в кожному бою. З кожним може таке трапитись. Так, і залишаються тільки наших два союзника. Подивіться, проти пачки просто якоїсь орави противників. Залишаються два союзника, це Хом'як, мається на увазі Т-54Е1 та Прожетто 46. Леопард 1, так, чоловіче, хотів сказати, що бери, отримує нашу пайку, але ні, не хоче отримувати від нас, можливо, зараз цього разу хоча б отримує, так, зводимося і цього разу хоча б залітає 3 п'ятірки. Тобто 555 вилітає, і зараз розвертається наш Мет Наомі, розвертається, щоб проконтролювати собі спину. Суперконкурор, от зараз я думав, що він поїде до нас, але ні, він просто їде зараз, можливо, так, він зараз забирає нашого хом'яка, так, ми в відповідь забираємо суперконкурора. Він був шотний, і вертаємося назад на гірку. Там, можливо, буде Така саме така позиція, яка нам потрібна для того, щоб приймати ворожі танки, які швидше за все зараз будуть перти на нас. Так, скільки порахуємо противників залишилося? 2, 4, 6, 7 чоловік залишилось. У нас ще живий Прожетто 46. Це не десятка, а восьмого рівня. Преміум танк, один з кращих у грі, і ми зацілені та чекаємо, і приїжджає перший клієнтик Лорен 50Т. Ми йому відразу прописали таблеточку від голови на 515 і чекаємо, можливо, та швидше за все, ну як можливо, він вже не поїде. Ну, це якщо б був, можливо, якийсь, <laughs> не знаю, самогубець, бо тому що він чудово розуміє, що в нас кумулятиви. Так, почекайте, ми зараз бронебійним снарядом працюємо. Ми вже два випулькали бронебійних снаряди. Ні, не два, навіть більше. 8 штук, мені здається, було. Так, 5 снарядів вистріляв бронебійних. Я навіть не помітив, коли він переключився на стандартні бронебійні. Ну, звичайно, цього нам буде вистачати з головою 250 проти дев'яток та 8 рівнів, бо тому що Леопард 1 це, по суті, танк без броні. Так, і приїжджає Прожетто 54, хотів подивитися, що тут робиться, і він подивився на 475 хітпонтів. Так, майже 6К у нас вже в кишені, і тим часом ми залишаємося уже на гордій такій одинці. Так, ми вже на одинці залишаємося, нашого Прожетто 46 останнього союзника вже забрали. І що, будемо забирати? Так, вистачило нам кадешки, вистачило нам отої долі секунди, щоб забрати важливий мінус, адже зараз, якщо всі 7 танків поїхали б на нас, це було б дуже та дуже погано. Подивіться, що робить? Просто дрочиться з Прожетто 54. Подивіться, що робить. Ви бачили? І ще й не пробили. От, ну, це такий ВБР, от така наша дуже чудова гра. Вона любить такі сюрпризи припідносити. Так, <laughs> от, ви бачили, от дуже чудово робив, грамотно, це ж статист, просто надурив Прожетто 54-го, який клюнув, і за це, звичайно, він ще й і не розплатився. Так, вже зробили два мінуси. Прожетто 54, який, не знаю, швидше за все, на нас образився. Сапсан, їдемо на його, так, забираємо за постріл, він нас ще й не пробиває. Їдемо клінчувати оцю нашу обіженку. Так, і що ж, клінчуємо, у нас кумулятиви, 444 вилітає, він вже, по ідеї, залишається шотний, так, 300 з лишнім хітпонтів. Так, зараз, зараз, чоловіче, почекай секунду, так, і ми його забрали. 9 фрагів у нас уже в кишені, залишається два противника, і один з них стоїть на захопленні бази. Я не знаю. Люди добрі, як може вистачати стільки терпіння, щоб стояти 3,5 хвилини на захопленні бази, я не знаю.
Я не можу вистояти, так подивіться, як злякався. Мед Наумі дав постріл по СТРВ 103Б. Так, і що? Мені так здається, чи він навіть не поворухнувся. Можливо, він навіть і спить. СТРВ 103Б, але ще залишається Борщецький борщ. Залишається 8 рівня. У нього, як ви знаєте, дуже шикарна гармата. У нього може бути гармата на 750, а може бути на 500 з лишнім, вже не пам'ятаю дослівно. Там 520, якщо я не помиляюся. Ні, швидше за все, 490, така сама гармата, як у нашого сьогоднішньої нашої ВЗшки. Так, уже понад 8К у нас уже настріляного і залишається трішечки більше хвилини часу до кінця захоплення бази. Нам треба, ну, потихеньку думати, що робити, адже зараз просто захопить базу і все. Так, СТРВ 103Б просто спить. Це просто для нас бонус-кодек, преміум код такі, invite код, не знаю, називайте як хочете, але це дуже та дуже лакома ціль, але нам треба їхати збивати базу. Тим більше, що зараз ми світимося для команди противника і Борщецький кидає. Мені здається, це була гармата на 750, бо тому що дуже повільно летів снаряд, там повільно летять снаряди оці кумулятивні. Так, і що? Їдемо. У нас три штуки осколково-фугасних снарядів. У нас про запас 30 секунд до кінця захоплення бази, але ми вже вчасно в'їжджаємо в коло захоплення. Так, фуловий Борщецький проти наших осколково-фугасних снарядів. Так, що це було? Так, 750. 750 пише, заблоковано бронею кумулятивним голдовим снарядом. Він нас не пробив, він нам дав гусеницю, ми його за дві пайки, за два постріла просто його забираємо. 645 та 455 хітпунктів. І 1100 просто як плюнути, не знаю, в сторону. Так, і що? Їдемо, їдемо до СТРВшки. Ну, це вже легка мішень. У нас вже 9708 завданої шкоди. 10 фрагів, тобто пула ми здобули. Воїн, пул, Редлі Уолтер, це як мінімум цих три медальки. Так, і що? Подивіться, залишається в нас що? 6 голдових кумулятивних снарядів. Залишається шотний СТРВ 103Б, 333 хітпойнти у нього залишається. У нас ще 4 снарядика. Ви розумієте, що це, чим це пахне, що хоче здобути наш Мед Наумі? Так, дуже рідкісну медальку. Хоче останнім пострілом, останнім снарядом вбити останнього противника. Хто знає, як ця медаль називається, обов'язково пишіть в коментарях. Так, а ми тим часом вже його забираємо. Ось такий у нас сьогодні лютущий бій. Звичайно, майстра ми здобуваємо, Колобанов здобуваємо. Це саме головне, одні проти семи танків противника. І та медаль, за яку я говорив, це медаль Фадіна. Забрати останнім снарядом останнього противника. Медаль Пула за 10 знищених танків, медаль захисника, основний калібр та воїн. Ну і що ми напулькали? 11 041 завданої шкоди, 11 фрагів, 1701 чистого досвіду. І пішли в мінус аж на 63 тисячі срібла. Це дуже та дуже багато. Дуже вдячний всім за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.